Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте будемо розглядати. Як завжди, починаємо з особистого життя, тож до чого вам готуватись в особистому житті? Тут як, дивіться як. У когось з вас, як, давайте так, пришвидшиться більш, так воно йде, як пришвидшиться можливість покращити своє особисте життя. А знаєте, коли перед вами відкриваються, ну, горизонти, так скажімо, є нові можливості, вам тільки треба прийняти рішення і вже робити якісь кроки. Це не так, що там воно якось само вирішиться. Ні, це вам треба з такою ситуацією попрацювати. І не затягуйте, бо якщо хочете змін, то їх вже треба зараз робити. Бо зараз у вас є всі можливості. Як знаєте, як саме ті енергії біля вас, ви знаходитесь в, саме в тому ресурсі, щоб щось змінювати. І дивіться як, якщо от у вас є готовність, є бажання, то це ж не буде так завжди. Ви можете перегоріти внутрішньо. Тож робіть те, що вам хочеться, те, що, чого ви прагнете, от просто зараз, бо і інформація якась потрібна до вас прийде, знаєте, як от воно як стягуватись з усіх боків, до вас будуть перспективи. А ви просто хапайте і робіть. Так, далі. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись? У сфері кохання. Слухайте, то тут взагалі так все добре. Тут, ну от, давайте так. Це коли е, воно і так непогано, а ще є можливість ще, як, знаєте, як це не про зміни, це про те, що як ну, от між собою ще налагодити відносини, стабілізувати відносини, емоційно наповнюватись і один одному ці емоції передавати. Взагалі-то непогано, бо тут про ну, от сімейні такі, коли люди, ну, як знаходять якісь для себе сімейні традиції, коли люди якось будують, ну, таку міцну сім'ю. Не так, що там сьогодні ми разом, а далі побачимо. Ні, тут люди взагалі будують плани на майбутнє, то не будемо дуже лізти туди, хай би воно б так і далі у вас було б. І давайте, це, знаєте, от день, коли не чіпляються один до одного, коли нормально спілкуються, коли вирішують сумісно якісь питання, якісь там, наприклад, дивляться там фільми, щось там, ну, вечеряють разом, наприклад, ну, там, десь гуляють разом, отаке. Знаєте, от, наприклад, після роботи зустрілись і там невеличка прогулянка, і потім прийшли додому. Ну, таке, що люди якось, знаєте, ну, щасливі бути один з одним разом. Далі дивимось робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ось тут, дивіться, будьте уважні, бо в тих документах, наприклад, де ви що робите, хтось коперсатись може. Може, хтось не навмисне, але так бува. Коли, наприклад, людина прийшла до вас зі своїми якимись паперами, у вас лежать на столі папери, може потім, ну, ви щось поспілкувались, людина зібрала свої папери і може прихопити щось з ваших паперів і піде. Тобто будьте уважні, бо <clears throat> тут якось, знаєте, десь вас можуть ошукати, но, але не обов'язково, що це людина так намагалась зробити. Це може бути дійсно, от просто так сталося. І дивіться, зверніть увагу, якийсь король пентаклів, ось тут нам показаний. Це з ним може бути ситуація, в якій ви можете не зрозуміти один одного, ви можете, наприклад, як чи він, чи ви, як перекрутити якусь інформацію, потім воно щось незручно буде, що, ну, Між собою прийдеться якось там розбирати цю ситуацію. Тобто інформацію переперевіряйте. Особливо, от, чи ви від інформацію від такого короля пентаклів, чи він від вас буде перевіряти. Може, наприклад, ви подаєте на розгляд там якийсь проєкт, людина повинен розгледіти. Може, якісь там інші документи подаєте, може, це ваш керівник і на підпис щось йому несете. Тож пере-, перевірте. Так, далі. Чи, наприклад, принесли на підпис, людина підписала все, а одненька якась там папірець одненький буде без підпису. Тож перевірте, так, щоб одразу виправити помилку. Ну, це я такий приклад привожу, щоб просто розуміли, як це може бути. У вас воно все одно там по-своєму якось буде. Далі дивимось. Далі. Що важливо прийняти, до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти? Угу. Дивіться, це чи ваш від'їзд десь, ну, щось ви там собі плануєте, чи якась людина буде від'їжджати, ну, там, наприклад, є бажання у відпустку з'їздити і а, приймайте, як є. Воно не таке, щоб щось там, ну, так буває, люди іноді їздять у відпустки, там відрядження бувають. Це приймайте, як є, бо е, насправді це або вам треба буде якусь допомогу надати людині, або людина вам буде надавати якусь допомогу. Це, наприклад, е, може бути і таке, що приїздить до вас, бо ви потребуєте якоїсь допомоги. Це не виглядає як дуже складно людині, ні. Просто людина знає, що які у вас потреби, чи ви знаєте потреби людини, і буде спілкування, яке буде саме заради того, щоб уникнути якихось проблем. Отак сказала. Довго йшла до цього і сказала. До чого вам готуватись, бо краще б за все від цього ви відмовитись.
Дивіться, тут, давайте так, як затягується ситуація, в якій насправді от є, ви будете задоволені ітогом, але воно як, ну от ви знаєте, що, наприклад, що ви там спланували собі, що ви там робите, ви знаєте, який буде для вас результат, якого ви очікуєте, і він такий самий і повинен бути. Але воно є весь час, як затримується момент, коли ви ставите крапку і маєте вже той результат. Воно поки що, знаєте, як, насправді, як воно показане, це як самі себе десь ви стримуєте. І, а чого стримуєте? Бо не все ви собі розумієте, бо не, не є у вас в повному обсязі якась там інформація, і вам воно, ну от, нібито і хочу довести до е, свого там задоволення, до того, що я буду щаслива, задоволена чи щасливий, задоволений, але ж, а як не вийде, а я ж можу щось втратити. І отаке, знаєте, отакі якісь такі розгойдування у вас внутрішні. Відмовляйтесь, відмовляйтесь від того, що я хвилююсь, бо можу втратити зону комфорту. Намагайтесь щось змінювати, якщо у вас є цікавість до цих змін, то йдіть їм назустріч, отак кажуть карти. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись. Чого вам не уникнути? Угу. Тут десь якісь витрати. Знаєте, коли от щось вам дуже-дуже хотілося, ви до цього йшли, ви, наприклад, там щось собі вигадали купити. Ви там ходили, шукали, ви десь щось там роздивлялись, знайшли, витратили гроші. А тепер, ну, якось так, скажімо, таку значну частину грошей. А тепер вам треба буде як врівноважити свої десь витрати, щоб дотягти <laughs> до наступної зарплатні, отак будемо казати. Або це пов'язано з кимсь з ваших родичів. Король кубків нам показаний, це може бути людина по крові.
Може бути і чоловіком, може бути і братом, і сином, будь-ким для вас. І це може людина десь щось там собі купив, ну, може і для сім'ї купив, і так може бути. Але ж тепер треба врівноважити все інше, всі інші витрати, щоб вистачило на все інше там. Тож таке, будьте готові. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Аліса, Аліса, ну що це таке? Ну на камеру, ну що це? Так. Дивіться, насправді дійсно комусь з вас пропонують обрати. Якщо ви там щось купуєте, наприклад, ну, щось вам дійсно хочеться, витрачаєте там на сім'ю, то частинку собі грошей відкладіть десь, воно вам треба буде. Ну, от, наприклад, десь щось там ще вам трапиться таке, і ви схочете там на щось витратити гроші. Але ж, ну, як знаєте, треба, щоб було з чого. І насправді говорять про те, що не хвилюйся, у тебе є робота, ти заробляєш, і те, що треба, купуй обов'язково і не відкладай. Бо ця стриманість така аж занадто, що не зараз, не зараз. Вирішуй вже, що життя сьогодні, зараз, і як воно буде далі, ну, це ж таке, що, знаєте, потім будете себе картати, що чого ж я собі не дозволяла чи не дозволяв, чого я себе так обходила стороною, а чого от тепер в мене там, наприклад, там, якщо вам там щось з речей треба, от тепер в мене нема, а треба. Ну, такі якісь моменти, які все одно це життя, воно потребує якихось, ну, купівлі чогось. Тож любіть себе і не ображайте себе. І знаєте, ви у себе один чи одна, єдина людина. І хто ж за вас ще попілкує, поп... <laughs> попілкується, чи, аніж, ну, краще, аніж ви. Тож давайте, любіть себе. І бережіть себе, і цінуйте себе, і любіть себе ще дужче, ніж донині. Бо, ну, життя таке, знаєте, треба встигати все. Побачимось з вами. Всім пока.